Штори мікс Mix брендів лише 170 гривень за одиницю. В лоті буде 10 позицій і вартує лот 1700 гривень. Давайте подивимося. Вони всі будуть, абсолютно всі на люверсах. Дуже зручне кріплення. Кольори будуть ось такий сірий, ось такий сірий, але більш в зелений він іде. Дуже гарні кольори. Ось такий буде колір. Він іде тут в ромбик, мілкий-мілкий ромбик, і вони йдуть блекаут ефект. Будуть ось такі зелені, з таким листковим принтом. По розмірам 135 на 255 буде 2 одинички, 130 на 250 2 одинички і 140 на 260 6 позицій. Ось такі будуть дуже гарні і будуть дуже гарно переливатися. Також ось ці будуть дуже класно переливатися. Подивіться, як вони виглядають. Дуже красиві штори. Сірі, база базова та ось такі. Також дуже приємний колір. Нагадаю, лише 170 гривень за одиничку. В лоті буде 10 позицій класних штор, мікс брендів. Лише 1700 гривень. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до менеджерів. Контакти будуть під цим відео.